От дивіться, кого ми зустріли на трасі. Оце двох цуценят таких викинули. Маленькі. А оце, дивіться, йому дуже погано. У нього видно або глисти. Дивіться, які лапки худесенькі. Це дівчинка, звісно. Таке пузо велике. І воно. Йой, кліщів море. Дивіться, які кліщі.
Ну, завтра у мене є дві штучки. Завтра ми зможемо їх обробити.
Да, будемо їхати сюди і постараємося.
Перестань.
Що, малишка, що? Ой-ой, Лена, йому треба колоть, напевно, антидот. Дивіться, тут ще, Крістін, покажи, будь ласка.
Великі.
Да, дуже великі кліщі і багато. Ну, яка слизова?
А відкрий ротик, подивись, які там, де зубчики.
Зараз я. Маленька, потерпи. Біла геть.
Анемія, ну.
Йой.
Може не вижить.
Терпи, малишка, терпи. Треба подивитися на... Зняти тих, які...
Фу ти, маленька.
От, дивіться.
Ну, він є вольєрчик їсть, вона їж.
Воно, відійди.
Ти їси?
Давай ти.
Ти тільки забери оту велику. Ну, не це.
Фу, кажу, не можна, не можна.
Геть маленький.
І дивіться, і в цього кліща. Не бійся, не бійся, не бійся.
У мене є обработка, завтра ми зможемо.
Погладь, погладь, погладь чуть-чуть нього.
Ну, кушай.
Фу, фу.
Зараз я ще насиплю.
Нельзя, нельзя. Не трогай.
Я тобі дам друге.
Вони такі голодні, диви, як їсть.
Я тобі дам друге. На, ти можеш насипати? А я той дам.
Ну насип то. Дітям. Диви, як їсть.
Голодна.
Дуже голодні.
Угу.
Надзвичайно голодні. Так, ти не хочеш ти в руки, а їсти жреш за трьох. Не можна так? Фу, фу. На, на, на.
Да, зайчик, ти вже хочеш кушати.
І ти хочеш кушать, да? Фу.
Хочеш кушати? Ну, що ти їсти? Ну, я не буду їсти, бо тут покормиш вона не розуміє, що таке буде. І ти прийшов.
А де маленький?
Вон, їсть там.
Візьми маленького, забери ото біленького. Собі.
Ну, Оленка, дай мені той корм.
У мене є ще.
Насип мені той корм сюди.
Ні, ні, то погано, не надо.
Ні, той другий насип.
То поганий такий самий.
Кажу, той другий. Той, що ти взяла в зелений.
Я вже насипала.
Що ти мене там хочеш? Так, фу. Це така нагла оця дівчинка.
Дай цю банку, там вже нічого нема, на тобі нову.
На. А, ти хитра.
Вона достаточно з'їла і багато і таке.
Фу, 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 фу. На, на. А ну-ка.
На.
А ну лови його. Воно не йде в руки.
Ти візьми кусочок і кинь, бач, вона підходить. Боїться, вона підходить. То теж дівчинка ж, да? А, я пішла.